Запуск двигуна на холодну після 4 місяців простою. Зараз якесь там 7 чи 8 березня. А завод останній раз десь на початку листопада, як в гараж заїжджав. Нічого не підкачував. На дворі мінус 5. Ой, тьфу, мінус 5, плюс 5. Попробуємо. Треба тут деякі процедури провести. Так, нейтралочка, все добре. Акумулятор. Ого, ще й показує. Акумулятор сотка. Ну, пробуємо. Чуть-чуть покрутив. Все працює. Ну, масло холодне, помалу піднімає. Немає зарядки, да? Завівся не з півтика, але враховуючи, що акумулятор не сильно, ну, такий вже старенький акумулятор, то з другого крутка чи з третього. Я думаю, що це нормально. Такий невеличкий анонс, буде по комбайнові невеличка робота. І треба підняти жатку, щоб її робити, бо на колінах повзати не дуже добре. Погодка що, мокрий сніг. Комбайн такий трохи в болоті. Бо я його так і не успів толком помити. Оці кришки. Хотів оце все помити, просто зі шланга. В листопаді пішли такі дощі, що я його поки помию, поки до гаража доїду, він ще грязніший стане, чим був. Ну так. Робота така, можна сказати, буде масштабна. Хто вгадає, ну, є такі люди, що знають, що я буду робити. То вони хай не коментують, бо так не цікаво. Але хто вгадає, що я знову задумав з цим комбайном. Що щось буде таке грандіозне, велике. А може не дуже велике, може я так думаю, що воно велике. По масштабах, що навіть жатку прийшлося піднімати і на пеньочки ставити. Ну, тут всяких коробок повно, бо ж трошки запчастини приїжджають.
Ту все в комбайн скидаю, щоб потім не ходити, не шукати, де воно валяється. Ще по електриці робота є, йолки-палки, ще теж нічого не робилося. І сигналізація, але ця робота не зв'язана з тими, що в відео. Це чисто нова робота буде, про яку я ні разу не згадував. Вона трошки, як би сказати, підказка зв'язана зі збиранням сої. Таке, скажем, така модернізація чи не модернізація. Ну, може хто вгадає. Цікаво буде почитати. <laughs> Варіантів завжди пишуть багато. Ну так. Простояв, ну, жатка в мене стоїть на стойці, я показував. Для чого таке роблю? Ну, щоб на резину не давило. Але що проблема, стойка, то трошки як то, хоч та сторона важча, але як опускаєш, там зупиняється, тут трохи донизу, трохи як то на викручення діє. Ну отак. Такий акумулятор, ну він вже йому років 5. А, 120-ка, ні, чи то як він. 1120, ну він дуже слабий. Він Т-25 не може завести. Я вже не кажу, що тут мотор трошки побільший. Ну отак, комбайн що, не митий, як я вже казав, хоча треба було б його все-таки помити. Але повидував. Повидував все, що можна, все, що не можна. І на зиму, що я завжди роблю, це повністю його шприцую, повністю продуваю повітряний фільтр і включаю, щоб він прокрутило, щоб та змазка трошки, якщо вона от підшипники, щоб вона помазала ролики. Ну, ролики, шарики, які там підшипники. Для чого це все робиться? Якщо от ви відмолотили сезон, загнали, змазка то в роботі розбіглася по стінкам. І мікрокорозія вже на шарики кидається. І потім вони не з того, не з сього починають виходити з ладу. А так, ну ясно, ті, що криті, що не мажуться, що там за 30 років вже тої змазки може і немає, вже воно все сухе. Воно тільки за рахунок того, що воно якісне, то воно ще від'їжджує. Взагалі такого огляду перед ремонтами я ще, мабуть, зніму, як вже так облажу, які поломки виявлю, може хтось в себе такі поломки виявить. Ну, це таке відео просто, що нічого не знімав. А отут буде така цікава робота, то вирішив зняти. Ну, так що слідкуємо за каналом. Щось зніму, щось покажу по комбайну.